І всім привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі Український Геймер. Я Влад. Це другий сезон RimWorld. І я писав в анонсі, що в нас будуть з вами легендарні козаки, але я вирішив, що брати історичних козаків я не хочу, тому що, ну, все ж таки це історія, тому зустрічайте в нас з вами Добриня, Альоша, Ілля, Мамай і Тарас, якого ви вже знаєте з першого сезону. Швиденько зараз з вами розберемося в наших персонажах. Ну, я думаю, що цих трьох ви дізналися. Козак Мамай. Я, якщо чесно, про нього не читав, тому що я просто подивився відомих літературних козаків. Я, якщо чесно, літературу українську читав в школі, вже багато чого позабував. Це Тарас Бульба, думаю, що цей персонаж всім найвідоміший. Наші три богатиря. Якщо хтось не знав, якщо для когось це нова інформація, то три богатирі – це наші з вами українські богатирі. Просто в якийсь момент русня переписала їх собі, але це наші з вами персонажі. Точніше, це наші з вами персонажі Добриня, Альоша, Ілля, але вони мають реальних людей, які народилися в Україні. Тому вони сьогодні з нами. Це буде Козак Мамай, Тарас і три богатирі. Друзі, це має бути просто неймовірно цікаво, тому що я розробив свою ідеологію. Ось, секундочку. Sorry, друзі, тому що в мене була російська мова, тому що я налаштовував ідеологію, і там це було більш краще переведено. Тому я змінив зараз на українську, грати ми будемо, зрозуміло, українською, просто щоб зрозуміти, що я роблю в ідеології, я вибрав саме російську, на жаль, довелося. Потім хтось, точніше не хтось, а наш підписник, який залишає дуже класні підсказки, сказав, що можна налаштувати, якщо я правильно зрозумів, налаштувати наших ворогів, дати їм ім'я. Я не знаю, якщо чесно, як це зробити, тому якщо можна попросити, напишіть, будь ласка, чи можна їм змінити ім'я. Я би подивився справжніх ворогів козаків і назвав би кожного іменами наших реальних історичних ворогів. Так би було набагато цікавіше. Друзі, персонажі вийшли, я дуже довго над цим сидів, але вони вийшли плюс-мінус реально прототипами своїх історичних, своїх прототипів. Добре, дивіться, хто в нас тут? В нас тут Добриня Нікітич, який добре, класно готує і дуже класний медик допомагає. Дуже важко знайти ідеальних персонажів, тому що сама гра нам каже, що ідеальних персонажів не буває, тому я намагався вибрати, щоб вони були, ну, прям максимально можливими до своїх історичних особистостей. Добре. Якщо чесно, то про трьох богатирів я вже дуже-дуже давно дивився.
Трішечки пам'ятаю, але мало, тому обов'язково пишіть в коментарях свої думки. І, ну і ви знаєте, ну і підсказочки. Альоша Попович, дивіться, в нас не здатний вести дослідження. Хто дивився мультфільм, той знає, про що я. Гарно дереться і займається медициною, ремеслом, тваринами. Потім Ілля Муромець, який любить поїсти, не вміє готувати і займається тваринами. Тому що якщо я не пам'ятаю, то там був цей мультфільм, то там щось було зв'язано, якщо чесно, з конем. Я погано пам'ятаю, одразу вибачаюсь за це, але все ж таки намагався брати максимально близьких персонажів. Козак Мамай в нас добрий, плюс-мінус добрий стрілець, гарно дереться, мистецтво і тварини, і класно пам'ятає. І хто дивився перший сезон, той пам'ятає, що Тарас Бульба в нас був будівником, друзі. І тут він в нас теж будівник. Я прям, коли побачив, я дуже це взагалі ідеальний вийшов персонаж, тому що він не має якихось мінусів, він дуже класно навчається. І будівник, друзі, я просто в шоці, це має бути неймовірно цікаво, тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, розкачуємо YouTube разом з вами український. Я впевнений, що одного разу він буде переважати в нашому українському інфопросторі. Починаємо грати. Будемо будувати свою базу, будемо боротися з ворогами. Поки що режим важкості я ставив на будівництво, але з часом його можна буде підняти, коли ми вже розкачаємось. В першому сезоні все було дуже класно, фаново. Сподіваюся, що цей сезон теж буде неймовірно цікавим. Тут в нас щось попадало, бачу м'ясо, але я так розумію, що я коли налаштовував гру, то я не вибрав найнеобхідніше, щоб мені випало. Можливо, із-за цього я буду мати великі проблеми і доведеться перегравати, тому що у нас взагалі нічого немає, як ви можете це побачити. Це із-за моїх, якщо чесно, налаштувань. Але, можливо, нам все ж таки це і не знадобиться, якщо ми дуже швидко все зробимо. Тому давайте максимально швидко зрубайте ці дерева. Треба їм буде ще налаштувати працю, але поки що залишимо все як є, все як налаштувала сама гра. Давайте, наші друзі, це буде дуже класно. Подивимося, що вам не розказав про ідеологію. Хотів вибрати, там було більш про родину, але якщо ми вибираємо супермасизм, то ми отримуємо ролі. В нас є роль гетьман, кошовий отаман, козак і сотник. Тобто кожен з персонажів отримує свою роль. За ролі будете голосувати ви в коментарях. Ритуали.
Споруди, ялинка, великий монумент, реліквії, плюс-мінус. Намагався, священні тварини я не міняв. Можливо, варто було б, але, якщо чесно, я забув, я це якось пропустив. Тому так, давайте зараз швидко почнемо будувати новий будинок. Я дуже радий, що вже починаю... Я вже почав сумувати, якщо чесно, за RimWorld, за нашими пригодами. Вони вже починають спілкуватися. Побачимо, яка вийде ця гра. Зараз ми їм швиденько збудуємо. Перший барак, в якому вони будуть жити всі разом. Він не обов'язково має бути великий, але хоча б щось плюс-мінус. Та в нас і складу немає, якщо вони могли помітити. Окей, так. Потім давайте. Давайте так, давайте, козаки. Поїхали. Покриємо одразу стіл. Тут, бачите, я все ж таки погано налаштував, нам тут не випало і ці сухпайки, тому не знаю, як будемо, але одразу збудуємо їм потім стіл, щоб вони могли будувати. Я думаю, що якось ми з вами це все переживемо. Давайте одразу десь тут буде наша кухонька. Давайте так. Одразу покриття навіть поки що не будемо робити, тому що електричну плиту можна, тому що електрику ми зробимо. І де в нас стіл м'ясника. Одразу його можна сюди бахнути, потім нам треба енергію одразу. Слухайте, але у нас немає ні компонентів, нічого такого, тому... Але почекайте, це ж теж не проблема, зможемо це видобувати. Слухайте, це прям якось, ну, дуже екстремально почав, якщо чесно. Я сподіваюся, що це компонент. Так. Ну, ми їх зараз будемо видобувати. Так само, як і залізо. В принципі, ресурсів тут начебто небагато. У нас є хтось, хто може видобувати, добувати. Ага, він цього не буде робити. Давайте я йому зараз Тарасу бахну максимально, тому що нехай де спочатку збудує на компоненти, нам дуже необхідні. Подумайся, як він швидко це може робити.
Давайте ще Альоші дамо, Олексію дамо. Якщо Альошу, це, я так дивився в інтернеті, це так українською, тому сподіваюся, що все нормально. Треба просто звикнути. Ну, в нього виходить. Давайте прискоримо, як це взагалі швидко відбувається. Хто тут ще може будувати? Якщо чесно, то тільки він. Всі інші вони такі собі. Будують, сподіваюся, що з часом в них навички розкачаються, або можна буде тоді, якщо вам сподобається, і ми зараз нас не вийде, то наступна серія вона вже вийде новою, я все потім зроблю між кадром, ви навіть цього не помітите, але якщо ми зараз виживемо, то з вас лайк, обов'язкова підписка і обов'язково коментарі, друзі, це дуже важливо. Дивіться, він досить швидко видобуває, я так розумію, що все ж таки ніяких проблем в нас немає, якщо не зважати на те, що вони все ж таки голодні. Так розумію, можна їм вже ставити енергію. Збудуємо знову ж таки генератор на дровах, який в нас вже колись був. Можна його десь тут. І одразу сюди провести так. Супер. Зараз він видобуває це і можна його посилати будувати. Давайте йому зараз дамо. А з них хтось ще будує, чи тільки... Ні, тільки Тарас. Тому ми тут поки що зробимо так. Нехай Тарас краще йде зараз добудує, а ми, якщо що, компоненти потім збудуємо. Зараз зробимо їм зону складу, щоб вони все могли зносити на склад. Давайте десь тут їм поки що, а потім все одно ми все перенесемо в будинок. Якщо що, то буде відкрите, тому що не хочу поки що витрачати ресурси, в нас їх і так небагато. Вже темніше, а треба... Давайте ми одразу... Потрібен матеріал. А де компоненти? Ага, вони їх вже перенесли. А що нам потрібно? Нам потрібна сталь. Ага, зараз вони її якраз видобувають. Чи це... Ні, це сталь. Добре, супер, я дуже задоволений. Слухайте, це прям, ну, хардкор. <laughs> Буду з вами говорити чесно, це хардкор, тому що коли ми починали минулий сезон, хто не бачив, обов'язково подивіться хоча б останню серію, тому що, на жаль, YouTube, він дуже довго обробляв відео, і воно вийшло пізно ввечері і зібрало мало переглядів, хоча це як фінал, там він дуже цікаво закінчився, тому обов'язково подивіться, вийшло непогано, дуже драматично, якщо що.
Так, всі відпочивають, всі попрацювали. Скоро вони вже будуть голодні. Слухайте, а в нас не зброя, нічого. Все, так зрозумію, доведеться робити самі. Так. Давай одразу, Тарас. Прийшов час прокидатися і працювати. А в нас немає чим полювати. Тому треба ще одразу зробити зони вирощування. Давайте далеко не будемо ходити. Раз. Два. І тут десь три поки що. Ага, це одна вийшла у нас, на жаль. Так, секундочку, перебудуємо. Це не проблема. Тут у нас одна. Тут буде друга. Тут буде третя. Окей. Давайте, що в нас найскоріше можна буде рости? Не пам'ятаю, що росте, але ми посадимо так. Тут будемо саджати полуницю. Тут будемо саджати кукуруза, мені здається, довго росте. І тут рис. Ні, рис, а тут картоплю тоді. Окей. Все, маємо ці зони. Плита є, але нам потрібні ліжка. Згоден. Згоден, згоден, згоден з вами на 100%. Давайте ми подивимось, може вони можуть полювати і без зброї. Це в нас... Ого, цікаво. Багато ресурсів в нас є, і це дуже класно, але все ж таки хвилююсь із-за відсутності зброї. І реально ніякої немає. Давайте полювати так. Це в нас що таке? Не знаю, що це таке. Давайте, можливо, він буде полювати руками. Я не знаю. Подивимось, чи це вийде в нього. Але все ж таки, я думаю, що наступна серія вже почнеться спочатку, тому що ну, реально без їжі дуже важко. І це я погано налаштував, якщо чесно. Але все завжди робиться. Точніше, коли робляться помилки, головне, щось думка формується з третього разу, кажу, що не важливо, що ви зробили помилку, важливо, як ви вмієте її виправити. Я ось що хотів сказати. Тому так, друзі.
Так, видобувають вони сталі. Можливо, в грі є якісь коди, то я, в принципі, тоді не починав нову гру, а просто, ну, знаєте, зробив би їм цей. Просто би зробив тоді їх. Просто кодами чіт-код би використав та зробив трішки їжі цей, щоб не був такий неймовірно важкий старт. Якось так. Так, супер, друзі. Тоді на цьому ми закінчимо. Пишіть в коментарях, чи подобається вам така ідея сезону. Якщо так, лайки, підписки. Якщо ні, то напишіть, що ви хотіли бачити інакше. Тому що я ще не почав записувати повністю сезон, це перша серія мала би бути. Буде як пробна серія, тому якщо подобається, пишіть про це. Підписуйтесь, лайки, друзі. Всім дякую за вашу увагу. Всім до зустрічі в майбутніх відео, любі друзі. Всім па-па!